В двадцять першому році ми можемо багато що. Не платити ріелтору комісію, не варити борщі, не жарити котлети, не ходити туди, куди нас заставляють. Люди чомусь звикли мислити шаблонно і вестися на стадо. Всі ж платять, так же ж заведено, ким заведено, що заведено. Ви хоч раз в цьому копались, ви хоч раз задавали собі питання, чому я маю заплатити ріелтору? Всі кажуть, за послуги. За які послуги? Ви хоч раз задавали питання, за які послуги? Вам тоді насипають договора, я вас сопровождаю, я вас, вам ключі даю, номер хазяїна даю, повністю всі процеси. Які, що з цього переліченого коштує сотні доларів, п'ятдесят або сто відсотків оренди від квартири. Невже ця комісія настільки важлива, що ви готові платити сто відсотків від оренди або п'ятдесят відсотків ріелтору? Я просто в шоці від цього всього і реально хочеться змінити систему, зекономити гроші людей для того, щоб вони трошки проснулись, що можна вже цього не робити.
Findly – бот, в якому понад сім тисяч квартир без комісії.